Так, ну що, друзі, я собі дозволю трішечки відійти від смішного до тупого. За таке шоу я тут можу робити все, що завгодно. Ні, не лякайтеся, я тупити не буду, я просто скажу, що я недавно зрозумів, яка фраза є найтупішою, яка може пролунати з уст чоловіка. От хто знає, що то за фраза? Найтупіша фраза, яку може сказати мужик. Я тебе кохаю? Чувак. Ні, ну якщо ти своїй жінці кажеш, що я тебе кохаю, це найтупіша фраза, то мені шкода твоєї жінки. Що ти кажеш? Это тебя полнит, ти це переживеш. Я за 35 років спостережень стосунків між чоловіком і жінкою зрозумів, що найтупіша фраза, яку говорить мужик, це фраза, коли жінка раніше повертається з роботи, заходить в квартиру, застає його з коханкою, і що мужик в цей момент каже? Кохана, це не те, що ти думаєш! Тобто твоя жінка застала тебе голого в ліжку з іншою голою бабою, і ти кажеш, то не то, що ти думаєш. Що вона має в цей момент подумати? Може, ви з нею добуваєте корінь квадратний з числа пі? Може, ви обговорюєте останні укази уряду? Може, ви обговорюєте шанси збірної України вийти на чемпіонат світу? Що вона має подумати? Ну реально, настільки тупо виглядає в цей момент чоловік, що я вирішив допомогти всім мужчинам України. І в мене є власний рейтинг найкращих фраз, які допоможуть вам не бути ідіотом в очах жінки, яка застукала вас з коханкою. У мене є своїх топ-7. Я ними поділюся. Тобто уявляємо собі, жінка заходить, чоловік в процесі, сьоме місце. Галя, вийди, я кредит гашу. Шосте місце. Кохана, познайомся, це твоє новеньке BMW X5. П'яте місце. Галя, не кричи. Галя, не кричи. Галя, не кричи, то не поможе, вона глухоніма. Четверте місце. Катя, ти пам'ятаєш свою однокласницю Леру? То її дочка, бачиш, як виросла? Боже, як руки летять. Третє місце. Лена, що ти кричиш? Ти сама казала, йди нагни той ЖЕК.
Друге місце. Що ти дивишся? Що ти дивишся? Тобі нагадати, як ти за Януковича голосувала? І перше місце фраз, які дозволять вам залишитися чоловіком в очах своєї жінки, яка застукала вас з коханкою. Воно не на всі випадки, але це перше місце. Лена, знаєш що? То твоя мама, от сама з нею розбирайся. Друзі, ну а якщо відверто, то всі чоловіки без винятку мріють про свою ідеальну жінку. Причому уявлення чоловіків про ідеальних жінок співпадає повністю. Ноль фантазії. Всі мужики уявляють собі ідеальну жінку одинаково. Показати як? Будь ласка. Володимир Жогло, Валентин Сергійчук. Ідеальні жінки.
О, Олечка, привіт.
Ну, здорово, Катюха.
І ти тут? Щось похудала.
Є трошки. А ти що? Ти звідки так?
Та я от зранку на шрот їздила. Нові форсунки до машини брала. Бо знаєш, везла вчора свого до колеги в сауну, їду під горбок, чую, машина не та.
Нема тяги.
Нема тяги. Дай, думаю, скочу до обіда, куплю, поки мій спить.
Ну, та що будеш будити?
Ну, то я що, камікадзе?
О. Ой, а я оце до свекрухи зібралася.
А чо?
Та поїду, навчусь нарешті нормальний борщ варити. Бо вічно наварю йому якісь помиї, мучиться зі мною страшне.
Та він тебе святий чоловік.
Ой, не кажи. Якби ти знала, з якого гімна він мене витягнув. Та якби не він, я б вже давно курвою була. Як мама моя. Дебільна.
Ну, а я сьогодні встала трошки раніше, 2:30.
В котрій? Щось заспала, слухай.
Скочила, накопала черв'яків, запарила макуху, зробила поводки, поклала воблера, бльосни, гачки, шестерку, змазала катушку, щоб не скрипіла, тихесенько розбудила і відправила з пацанами на рибалку.
Що, отак взяла і відправила?
Дала по літрі горілки на брата.
І все.
Ще ящик пива поклала.
Ой, не знаю, не знаю, хоч би їм до обіду вистачило. Хоч би до обіду.
Слухай, я сьогодні до Ірки бігала.
Чекай, Ірка то хто?
Ну, коханка мого Ігора.
А, та така гарненька.
Ну, може не то, що я.
Ну, то да.
У нього ж скоро день народження. Рішали, які подарки будемо дарувати, щоб знов не співпало, бо вигрібаю я.
Ой. Ти знаєш, я своєму теж думаю завести коханку. Бо щось останнім часом ходить такий злий по хаті. Що я, як дровиняка, в тому ліжку лежу.
Ти, колодо, то до чоловіка берегти треба.
Ти мені розказуєш? От знаєш, скільки таких, як ми, вони собі можуть знайти?
Вагон!
І то тільки за вечір.
Слухай, скажи по правді, скільки ти вже своїм?
15 років. Зустрічаємося. А ти?
10?
Якщо мій цього року не зробить мені пропозицію, його з хати вижену.
Те саме. Ну нащо мені квартирант?
Я не можу терпіти вже просто, ти розумієш, воно
Воно сидить їсть і спить, сидить їсть і спить, сидить їсть і спить.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Знаєте,